Country.
Ukraine.
Вас вітає канал Словограй про великих українців, який розвивається завдяки нашому спонсору, юридичній фірмі Табачук, лідеру з юридичних послуг у сфері житлової та комерційної нерухомості у США. Всі контакти в описі.
Ви народжені в США чи народжені в Україні?
Я народилася в Україні, а ще 20 років я була в Україні, і наступні 20 років я мешкала в США.
Ви в цей час повернулися до України відвідати рідних. Буковина славиться неймовірними традиціями маланкування, тому що саме туди їдуть вишківці, я розумію, село, так, і, можливо, в іншому селі, де проводиться маланка кілька днів, і ви можете поділитися трошки досвідом, що це таке, як воно відбувається, яка ваша роль, тому що ви безпосередньо берете участь, як ви гуртуєтесь.
Для себе відкрила і почала відкривати прошарки і рівні України, котрої я навіть не знала, коли була тут. Це така зовсім інша тема про те, як можна мешкати в країні, в котру ти не бачиш, і здавалося б, я з Західної України, я спілкувалася українською, в мене батько українець, але навіть я помітила, наскільки оцей колоніальний вплив вплинув на мене. І наскільки я навіть не знала. Я, наприклад, не знала про маланку. Ну, так, в нас були щедрування, але вони, наприклад, не називалися маланкою. І те, що ми <laughs> побачили в дійстві вчора, це було щось неймовірне. Але ще хочу повернутися, що і знову ж таки з початком повномасштабної війни, війна ставить тебе в таке положення, коли ти розумієш, що цінне, що справді цінне. І я з того часу насправді намагалася якнайбільше знайти якраз ту Україну, яку я не бачила, або <laughs> яку нам намагалися не показати. Тому насправді це надалі процес, але побути і побачити маланку – це була моя мрія. І так як мрії деколи збуваються, то я натрапила на чудових дівчат, вони називаються мрійники, це громада, які створюють подорожі з сенсами, і ми вже з ними подорожували Гуцульщиною, І цього разу в них вони зібрали тур якраз подивитися на Маланку. Це насправді неймовірно побачити таке дійство, яке дохристиянське і пережило стільки, стільки років, але насправді також подивитися, про що воно.
Це не належить, так?
Це є про наш зв'язок як українців, як ми аграрна країна, про цикли, про те, що нам дуже було важливо, щоб все відроджувалося, що це є про те, щоб і худоба, і кози, і корови родили, і щоб земля родила. Та? І це є такий процес, коли ти намагаєшся з природою якби спілкуватися і якби просити про те, по-перше, щоб все, що в минулому році відійшло, і його якби <laughs> змити, тому потім водохреща йде після того, і щоб наступний рік був якби кращим, і що найгірше, що відбувається, що би відбулося в цьому контейнері, в контейнері Маланки. Це насправді дуже, дуже крута така психологічна дійство, психологічне дійство, яке ти накладаєш маску і знімаєш соціальні маски з себе на ніч, щоб якби вивести все в цю ніч, і щоб решта року пішла іншим руслом. Тому оця ідея мене дуже зачаровує насправді, і це цікаво бути в місті, де це настільки збереглося. Нам дуже пощастило, що ми були у пана Василя, котрий робить маски.
Мгм.
Він і його жінка, вони виробляють. Ми були <laughs> на майстер-класі масок перед тим, як ми пішли на дійство, і подивилися зблизька, як сам процес виробляється, але також багато якби історій про це дізналися.
Так.
Це було дуже цікаво подивитися і поспілкуватися з людьми, з тими бабусями, котрі живуть цим, коли все життя вони маланкували, як вони входять в ці роль, коли маска на них. Відбуваються процеси, котрі намагаються якби продовжувати і цю історію, і цю традицію підтримувати. Наприклад, ми також, нам пощастило, що ми були Коза Маланка, є проєкт Коза Маланка, і вони також працюють над тим, щоб популяризувати і поширювати це свято в Україні.
Мгм.
Я знаю, що вони там були і на Корожі, і були дотичні до маланкування цього року. І знову ж таки, це дуже <laughs> важливо, що якби ми нам прочитали лекцію про це, потім теоретично подивилися, як зробити маски, і потім ми були на самому святі. Ну, це, я не знаю, чи це можна передати. <laughs> Це такий заряд енергії, і ну, це дуже жива, тут дуже такий живий процес. І я думаю, що <laughs> кожен має побути і відвідати таке дійство. Я просто повна вражень, тому знову ж таки дуже вдячна усім носіям і усім, хто для нас зберіг цю традицію.
Це дуже найдивовижніше, це Буковина. І про всі говорять, три села, які мають оцю магію. Насправді, ну, у мене була дисертація «Етнознаки культури», і я глибоко вивчала міфологію. Але ви знаєте, вивчати і відчувати, от для цього повинен бути вік. І от зараз я з вами, ви говорите, а в мене оце співзвучно у душі, тому що я вже готова одягнути таку маску. Чому? Це особлива подія, це гіпноз вважають. Це гіпноз. Ми входимо у транс для себе, це гіпноз у нас український вважається, щоб обдурити злих духів, як кажуть, для того, щоб ми могли народитися заново. От не даремно, правда, щось має померти і все. Звісно, мені так наскільки цікаво було, і я вам скажу, що це, мабуть, найважливіше саме жінкам, тому що жінка, вона тримає всю цю магію. І магія цієї землі, і все. Це дуже було цікаво. А підкажіть, чи вдалося вам лише козу бачити? Адже я чула, що саме під Чернівцями водять ще й коня. Тобто коза в одних регіонах йде, а ще й кажуть, що замість кози йде кінь. Тому що кінь у нас віл, кінь. Що не доводилось вам бачити саме оце? Кінь замість кози.
Це, напевно, буде подорож на наступний рік.
Ага.
Ми бачили тут насправді козу, ми не бачили, як водили козу, але і ще що деколи відбувається, але ми не встигли цього побачити, є, я забула, як цей процес називається, але це ведмеді,
О, ведмідь є, так.
ведміді, і вони якби не знаю, є якась, чи це бійка така, і визначають, хто з ведмедів з різних частин місцини, хто найсильніший.
Ну, ага, так, бійка. Так,
Тому що традиційно якраз в цьому містечку була історична причина, чому це робилося, тому що коли ще було, ну це не кріпацтво, але це там були такі відносини, що працювали на панів, і пан допомагав тим, хто виграв якраз в цій, ну, якби грі, виставі, так.
двобої, так.
Тому там такий цікавий аспект. Знову ж таки, якраз нам не вдалося щось вчора, не, чи я не знаю, чи там була не комунікація <laughs> між ведмедями, але оце якраз ще є що побачити. Знаєте, це також надихає, тому що є багато от таких цікавих речей, які потім хочеш, і ти кажеш, добре, ось це я бачив, тепер продовжуємо і знову ж таки дізнаватися про те, звідки, яке коріння цього, це також, бо це еволюція, так? Це не є щось статичне. І якраз в цьому те, як маланкують, де ми були, це зовсім інакше буде і вигляд, і маски будуть інакші, і, можливо, якось сприйматися може інакше, тому що в маланки немає ну, таких чітких правил. Це якраз про те, що якби навпаки відкриваються всі якісь соціальні якісь норми, якісь сприйняття, і тим вона цікава, я надіюсь, що ми зможемо її прищепити до нашого сьогодення, щоб вона продовжувала еволюціонувати і змінюватися, але бути знана.
Мгм. А я дивлюсь, у вас вже на грудях є символ рідновіри. Насправді це ж не християнська зірка, а це рідновіра. Ну, рідновіру до християнства я мала, так? І я бачу, що ви вже входите в цей процес. <laughs> Я теж тільки входжу.
Ви знаєте, це якраз це Кокавуд, це ми якраз з минулої, коли ми були в Галичині, ми потрапили на майстер-клас. Ну, це майстер робив, але ми також намагалися робити свої вироби, тобто це гуцульщина, але так, це вірно. Тобто воно збереглось, це є, і та, мені воно дуже подобається, тому якраз <laughs> цікаво, що справді інтуїтивно, напевно, вдягнула.
Сонечко, сонечко. Я просто, знаєте, ви підходите вже, мабуть, до такого процесу, коли Ви можете покласти навпіл навіть і християнство, і віра давніх-давніх українців. Тому що ми, коли входимо в цей процес, це не суперечка, це повернення. Це повернення те, що не потребує заміщення.
Мгм.
От ти тільки споглядали, чи учасницею були саме конкретної маланки?
В нас була роль, ну, ми приїхали, щоби споглядати.
Споглядати.
Так, тому нам пояснили, що, якби, нам пояснили, як відбувається, яка може бути динаміка всередині, і порада була така, щоб подивитися якби збоку, тому що якщо ти всередині, то там зовсім інша динаміка вже може бути, і ну, можна якби подивитися на це зі сторони, а якщо ми захочемо повернутися і в цьому приймати участь, тоді, ну, це вже інша справа. Ми вже будемо знати, про що це і що можна очікувати. Ми якраз з дівчатами, з мрійницями обговорювали, що наступного разу, можливо, організуємо, тому що вони дуже часто ну, виїжджають на таких машинах, які там мають там декорації, і там музика грає, і там різні можуть бути ну, різні мотиви, і ми вже якось задумуємося, що, можливо, ми приїдемо і долучимося зсередини, але знову ж таки, так, крок по кроку цього року це була база, це була лекція, інструкція, історія.
Подругу.
Подивилися, і нам всім дуже зайшло. Ми дуже були всі вражені від того, що ми побачили.
Я думаю, ви вже до Америки довезете, українцям довезете це.
Так, хотілося б. Ви знаєте, я хочу сказати, що маланка дуже схожа. Я була в Нью-Орлеанс, і в них є оці фестивалі, от Mardi Gras, і воно настільки схоже, що я вислала своїй подрузі, котра мешкає, вона така: "Так це ж Марді Гра тільки взимку".
Угу. Угу. Переплітають.
Я така: "А вже ж, тільки і плюс ще в нас є багато якби циклічного, те, що має значення і якісь свої аспекти". Але це просто вказує на те, що ми йдемо з тих самих карнавальних, з того самого карнавального коріння, і воно все спільне, воно просто розвинулося інакше в інших частинах світу.
Саме так.
Це дуже цікаво спостерігати про ці паралелі.
А якби вам довелося обирати із осіб оцих, із персонажів, кого б ви обрали? Ну, циганка, ви ж знаєте, якщо там була у вас у складі циганочка, циганочка, може бути господар, коза, ведмідь, кого завгодно. От кого ви на себе обрали, щоб відчути або прожити якісь оці емоції? От якого персонажа ви для себе обрали, щоб перевтілитись?
Напевно, Думаю, напевно, або коза, або чорт, тому що цей рік був важкий, і я думаю, що це хотілося би закінчити усі ці такі дуже якісь такі сильні емоції і допрожити їх, щоб щось народити щось нове у новому році. Дуже хочеться починати створювати. І, звичайно, зараз з війною ти насправді знову ж таки, для мене війна нагадує про те, що важливе. І тому плекання наших традицій як, ну, дуже на часі.
Саме так. І воно ж, бачите, як відродилось. У нас воно було, ну не так воно сколихувало так Україну. От, ну, добре, нам довелося там у Львові, в Києві побувати, бо то такі вже, ну, центри. А щоб так Україна славно зараз проповідувала дідуха, ми ж повністю на павуків перейшли. Ми перейшли в ці дійства. Війна підштовхнула, що у нас залишається мало часу. Або ми повертаємося, або цього не буде. В цьому таємниця. Мені дуже було цікаво, що Олена Паздерська, але вона Олена Паляниця. То у вас уже є псевдонім?
Це просто, це така, не знаю, гра з друзями, якраз з друзями з одної з благодійних організацій. Це такий жарт, тому що в нас є інші псевдоніми, які також пов'язані з Україною, і я там вирішила долучитися до нього. І це частково, не знаю, моя позиція, тому якось так. <laughs> Це такий трохи жарт.
Але це вже як Маланка, тому що ви іще одне обличчя програєте. Я розумію, так, так? От оце стосується українок, зараз я Поляниця.
Клас!
Я впевнена, що скоро буде Олена Маланка. <laughs>
Клас! Мені дуже подобається.
Вечір варю.
<laughs> Це дуже цікавий погляд. Дякую за нього.
Знову ми такі близькі. От коли вперше я захотіла говорити про традиції, так, від себе, перший псевдонім, який я використала, він взагалі єдиний. Чомусь я придумала собі Ольга Поле. Тобто, як і поле, і щоб воно не так і звучало чомусь. Я його трошки ним скористалась, просто зараз от чомусь так згадала і думаю, ну і справді, чому я так вирішила, я не знаю. І більше ніде я такого не згадки не мала. Тому, але зараз розумію, що це ми знову в кількох іпостасях в нас це все відбувається. От особливо на Заході дуже притаманна така традиція, коли дітям щороку християнські давали нові імена. І воно теж дуже схоже до стародавніх традицій, бо кажуть, так, кажуть, що 100 імен можна було мати.
От Франко мав 100 псевдонімів. Сам Франко, Іван Франко. Тобто, чому? Кажуть, дитина родилась квола, і кожного року треба було йти до церкви в день хрещення, давали нове ймення. Це для того, ніби ми духів обдурюємо, що вони націлені на одне ім'я, бо ж у церкві обов'язково за ім'ям, а у мене вже інакше. І таким чином обдурювали. Но справа в тому, що Буковина і Гуцульщина, вони такі багатющі своїми традиціями, вони дуже не схожі. Тому вони більш, мабуть, до давніх традицій ще й досі прилягають. Тобто там християнства не так багато проскочило.
Мгм. Мгм.
Ось, так.
Мгм.
А як часто ви буваєте в Україні?
Ви знаєте, з повномасштабним вторгненням набагато частіше. В мене настільки я зрозуміла, знову ж таки, що в мене якісь, не знаю, незакриті гештальти про розуміння своєї ж країни і про те, що я зрозуміла, що я навіть не подорожувала в настільки багатьох містах, я крім, не знаю, Львова і там, можливо, один раз в Одесі була і там один раз, навіть не пам'ятаю, в Києві я ну, і була в Криму, взагалі не подорожувала, і мені настільки було якось соромно, ну, якось, не то, що соромно, я просто зрозуміла, наскільки це моя втрата, так?
Жаль, жаль.
І тому я
Так, жаль, що не встигла.
та, я якось я трошки також відчула, що якби в мене якби, не знаю, ну, щось, ну, я не знаю, я тут мешкала, але я не знала своєї країни, і мені треба було це наздогнати. Тому кожного разу, от на протязі минулих 2 років, коли я приїжджала, то я собі вже планувала, так, відвідати Луцьк, Луцьк чудовий, там, я відвідую всі там довкола, ми поїхали на Гуцульщину, я чоловіка <laughs> притягнула, щоб також закохати в Україну, йому дуже сподобалося. Ми поїхали в Київ ще раз, так більш суттєво, і довкола, там, не знаю, Ужгород, все Закарпаття ми проїхали. Тому є, і з кожним разом я дізнаюсь якісь такі просто чудові, неймовірні, про чудові, неймовірні місця, речі і людей. От ми, як тут, до речі, ми зустрілися з племінником Миколайчука. Я не знаю, чи ви колись були, це неймовірна людина, це легенда, це як доторкнутися до історії, котра жива, пам'ятає. А він жив з Миколайчуком, і вони дуже, ну, вони там в одному будинку жили. Він розповідає історії, які ви ніде не знайдете ні в яких там книжках. Так, є такі люди, от така люди-легенди. Наприклад, в мене таке враження з пані Патик. От у Львові є музей Патика, який відкрився, і пані Патик, от вона також така. Але це є про людей, котрі знали людей, місця, події, які для нас легендарні історія. І це було неймовірно, це було замало часу. Ми там тільки годинку були, і там я б хотіла цілий день його слухати. Тому ось такі, і таких людей варто вишукати усім зараз, поки вони є, тому що справді це є щось неймовірне. Я навіть не зможу передати. Це не про факти, це не про те, щось написане. Це от жива історія, з якою можна поспілкуватися. Дуже, дуже, дуже раджу усім вишукати пана Михайла.
Подорож емоцій і люди.
Угу.
Емоції і люди. Тому ви такий зараз рекламний момент робите передусім. Коли люди подорожують світом, всі хочуть побачити навколо світу. А ті, хто не побували в Україні, ті, хто хочуть доторкнутися до України, перш за все, вони ставлять за мету подорожувати Україною. І ви ж не перша. От скільки ми знаємо людей, ну там 200, 300, скільки було інтерв'ю, всі однаково кажуть, мрія побувати в Україні, місія померти в Україні, всі хочуть померти, повернутися в Україну. Ну і всі хочуть відвідати місця. Що мене цікавить з освітнього боку, от зараз ви більше дасте емоційно в освіту наступним поколінням, там, де ви будете перебувати. Чому? Тому що їм, всім дітям, народженим в США, батьки розповідають про Україну, яка у постаті в пам'яті вона є. Тобто, наче ми застрягли. От у нас була дівчинка виїхала, вона 30 років тому, і в неї таке відчуття, що ми в Радянщині, а ми вже не те, що далеко не в Радянщині, розумієте?
Законсервовано. Так.
І я відчула ну, потребу таку, що передусім потрібно викладати не просто географію, це має бути туристичний путівник України в освіті. Тому що коли будуть бачити, що відбувається, яка різниця, тоді вже розуміють, що, ну, по-перше, ми дуже близькі, хоча всі думають, що це дуже рівень далекий, це далеко не так.
<laughs> Незважаючи на війну, ми все одно попри йдемо в цьому руслі. І зараз ви такі речі кажете емоційні, це дуже рекламно для всіх українців, які в Україні. Тому що ще раз говоримо про те, що не можна знайти щастя, доки ти не опануєш все на своїй землі.
Мгм.
Ото буде тебе тягнуть, доки ви кажете, так, закритий гештальт, так ми всі не закриті. Ми будемо проживати, і ми будемо не закриті в кількох поколіннях, тому що прив'язаність до землі – це наша ментальна.
Мгм.
Олена, дуже цікаво, ви взагалі все нам дуже класно розповіли, і я сподіваюся, що у вас буде нагода маланкувати, і ви побільше нам надішлете відео, фото, все, що ви зуміли подивитися, що можна було би вставити, це було би дуже чудово. Я вам дуже вдячна, і мені було дуже, дуже, дуже приємно познайомитись із таким генератором традицій в Україні, що ви повернулися в Україну для того, щоб побачити оце все, поподорожувати. Я вам бажаю успіху, бажаю успіху в усьому, і в спорті, і в діяльності, і в волонтерстві, і бажаю нам перемоги, нам усім.
Дуже було приємно.
Мені також.
Дякую вам.
Зараз я хвилину.
Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у США. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі.